Топ п'ять товарів з маркетплейсу шістнадцять вісімдесят вісім. Якщо ви і ви хочете знайти товари для свого онлайн-магазину і розпочати свій шлях в товарці, тоді уважно дивіться це відео. Адже тут ми підготували для вас огляд п'яти товарів, які ви можете почати продавати вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому погнали! Перший товар – бездротова зарядка на три пристрої. Це досить такий компактний зарядний пристрій для телефону, наушників та смарт-годинника. Ви можете його поставити собі на робоче місце, на будь-яку тумбочку, і до того ж виглядає він досить стильно. В комплекті до нього йде кабель та блок живлення. Поглянемо на нього в дії. Вмикаємо. На підставці горизонтально або вертикально ми можемо розмістити телефон. Горизонтальна поверхня призначена для заряджання навушників, які, звісно, підтримують безпровідну зарядку. І виступаюча частина для зарядки смарт-годинника. Також тут є сенсорна кнопка, яка відповідає за підсвітку. Давайте переглянемо, скільки вона коштує на маркетплейсі шістнадцять вісімдесят вісім. Для цього відкриваємо додаток, відкриваємо пошук за фотографією і одразу фотографуємо її прямо тут. В Китаї вона коштує в середньому п'ятдесят чотири юані. В гривнях це триста тридцять чотири гривні. В Україні такий товар коштує тисячу триста гривень, а це майже в чотири рази більше, ніж в Китаї. Це ідеальна можливість для заробітку. Стильний, багатофункціональний, універсальний аксесуар, який до того ж має високу маржу. Другий товар. Це ось такий термос. І зараз ви можете подумати, в чому його унікальність такого товару термоса. Купа в Україні. Але давайте для початку з вами його розпакуємо. Його фішка в тому, що він показує температуру. Зараз він показує двадцять три градуси. Тобто, якщо ви налієте туди гарячої води, то логічно подумати, що температура буде вищою. І, до речі, в Китаї також можна замовити власне брендування товару. Всередині є металева сіточка для заварювання чаю. Тобто ви сюди зможете засипати чай, він приготується прямо там, і гарячий напій буде з вами постійно. І давайте прямо зараз заради експерименту нальємо сюди гарячої води, для того, щоб перевірити, чи коректно працює показник температури. Налий води, будь ласка. Ого! Поки мені несли термос, температура піднялась до сорока градусів, і позначка стала червоною. Шукаємо цей термос на шістнадцять вісімдесят вісім. Фотографуємо. В середньому такий термос на просторах шістнадцять вісімдесят вісім коштує вісім юань. А це сорок сім гривень. В Україні такий термос буде коштувати від ста п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Тобто роблять на ньому навіть ікс десять. Ось такий прикольний термос. І для користування, і для продажів. Наступний товар ось такий зволожувач повітря або аромалампа. Можна я собі заберу? Класно. Зволожувач повітря або соляна лампа з гімалайською сіллю. Давайте розпаковувати. Відкриваємо. Так. Тут у нас сама лампа. Ось так вона виглядає. Кришку можна зняти і наливаємо туди води. Далі у нас є кабель і кристали або каміння гімалайської солі. Тож давайте перевіримо, як це працює. В лампу нам потрібно налити води. Вода в студію. Дякую. І так, заливаємо воду і накриваємо кришку. Тепер засипаємо каміння, вмикаємо. Так. Там є кнопочка, на яку ми натискаємо. Реально, давай я собі його заберу. Просто. Ви це чуєте? І я не чую, бо він взагалі безшумний. Тобто ви зможете поставити його в будь-яку кімнату і забезпечити собі комфортний рівень вологи. Також він працює як нічник з різними режимами підсвітки. Для цього необхідно просто натиснути і тримати кнопку. Перший режим та другий змінний режим. І на це каміння ви можете додавати ефірні олії, таким чином влаштовувати собі ароматерапію. Стильний, естетичний, а головне корисний для вашого здоров'я. Такий девайс точно має попит на ринку. Шукаємо на шістнадцять вісімдесят вісім. Такий девайс в Китаї коштує тридцять сім юань, а в гривнях це двісті чотирнадцять гривень. Тим часом на наших маркетплейсах такий девайс коштує сімсот гривень, і це ще зі знижкою, як ми бачимо. Націнка в два, а то й в три рази свідчить про високу маржу, а отже вам точно треба почати продавати такий товар. Ну і куди ж в цій ері без мікрофона? Наступний товар – це мікрофон, який кріпиться до столу для блогерів, ну, для мене, для геймерів, інтерв'юєрів і будь-кого, хто хоче розвивати свої соцмережі. Давайте розпакуємо. Відкриваємо. Інструкція, мікрофон, кріплення та фільтр, який зупиняє непотрібний повітряний потік. Кабель на два з половиною метри І ось така ніжка. Це пантограф. Я загуглила. Саме таким ми користуємося в нашій студії для запису подкастів. Ось так він виглядає в кадрі, підсвічується рандомними кольорами, зверху має сенсорну кнопку Mute, яка швидко вмикає і вимикає мікрофон. Внизу є додатковий регулятор гучності. Також він максимально адаптується під людину, її зріст та положення.
А так звучить звук, записаний на даний мікрофон. Відчуваєте різницю?
Він під'єднується до ноутбука, а також до смартфона, якщо ви маєте відповідний кабель. Давайте знайдемо такий мікрофон на шістнадцять вісімдесят вісім. Фотографуємо. На шістнадцять вісімдесят вісім такий мікрофон коштує приблизно дев'яносто юань, а це п'ятсот двадцять гривень. В Україні такий товар коштує дві тисячі вісімсот гривень. Тепер ви розумієте, про що я? Так, на шістнадцять вісімдесят вісім не точно такий самий мікрофон, але дешевий та достатньо якісний гарний аналог. Наступний товар – сушка для взуття. Зараз у нас доволі вологий сезон, снігу немає, але періодично йдуть дощі, тому сушка нас дуже виручає. Відкриваємо. Тут у нас в комплекті йдуть дві сушки та кабель на два роз'єми.
А ще це антистрес.
Тож давайте підключимо і перевіримо, як вона працює. Раз, два. Вуаля! Зараз чекаємо, поки вона нагріється. Нагрівається вона поступово від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти градусів. Ультрафіолет допомагає позбутися неприємного запаху, як вказує на це виробник. Тож давайте подивимось, скільки вона коштує в Китаї. Фотографуємо. Компактна, але дійсно потрібна річ, в Китаї вона коштує п'ятнадцять і п'ять юань, а це дев'яносто гривень. У нас в Україні ж така річ коштує триста шістдесят. Цей товар можете закупати як тест або як доповнення до вашого наявного асортименту. Ось така підбірка у нас вийшла. Пишіть в коментарях, у якому товарі ви бачите найбільший потенціал. І пишіть нам, якщо вам потрібна допомога з викупом таких товарів з Китаю. А більше варіантів різних ніш ви можете знайти в каталогах у нашому телеграм-каналі. Тому підписуйтесь і слідкуйте за нашими оновленнями. А також не забудьте ставити лайк на це відео, підписуйтесь на канал, ставте собі дзвіночок і до зустрічі на каналі DiFFreight.